Це дуже сміливо сказано, якби за всіх. Жодна людина в країні не може сказати за всіх українців, тому що в нас демократична держава. Ну ми ж самі розуміємо, якщо не буде газу, світло, тобто велика частина українців поїде, це, ну, очевидно.
Можна і потерпіти без води, без газу. Головне, щоб не було війни і щоб наші хлопці не гинули, щоб наша була країна незалежна.
Перше, ми мусимо то перетерпіти, мусимо. Ми повинні то перетерпіти, бо ми є українці. Я дружбу не підтримую з росіянами ніколи. Ніколи в житті, бо тому що це неможливо. То, це, що вони зробили з Україною, просто воно не в розум не входить людський.
Заради нашої перемоги, щоб потім нашим дітям краще жилося.
Перемоги. Заради них це все робиться, заради дітей.
Так. Вже якось морально, не знаю, морально готуюся до того, що зима буде важка. Ну, типу, там навіть продуктами якимось там закупилися, щоб вже мати на запас.
Я думаю, що українці більш принциповіші. <laughs> Вони перетерплять ще один голод, дружба з росіянами, я думаю, що все-таки це для нас проблема. Я думаю, що ті покоління будуть пам'ятати оце, що вони зробили, і не знаю, чи швидко так вибачать.
Росія — це є ворог номер один, від якого треба позбавитись раз і назавжди. От і все. Ми закриємо, думаю, це питання дуже скоро, тим більше по новинам ми бачимо, як наші наступають, тому все буде Україна.
Звичайно.
А чому?
Тому що Україна – це є незалежний народ, він є окремий народ. Чому ми маємо бути з Росією? Це є окрема нація. Я вважаю, що Україна має йти своєю дорогою, вибирати свою стежку. Заради того, щоб тільки наші діти жили в іншій країні, кращій країні, я думаю, що то треба зараз оцей переломний момент перейти.